Добрий вечір, вітаю шанувальників програми під Абажуром. Нині будемо говорити про лідерство. Є таке слово дуже цікаве коуч сучасний, і тому ми сьогодні запросили в студію тренера, психолога і директора центру Хмельницького розвиток Олену Дейну. Добрий вечір, пані Олена. Ну, наша тема така просто широка. Я не знаю навіть, власне кажучи, з чого починати, коли ми говоримо про лідерство. Але ми mm -hmm. маємо говорити те, що всі лідерами ніби не будуть, так? але потрібно проявляти в собі те, що закладено, і проявляти ті риси лідерства, в тому числі, які взагалі бувають лідери. Ну знаєте, я хочу сказати, що взагалі тема лідерства це сучасний тренд. Тому що, в принципі, якщо ми подивимося на період там років 20-30 назад, то бути лідером в принципі це було не дуже популярно. Ну тому що в принципі більше підтримувалося соціум такі питання, як бути як всі, так не так, виділятися. Так, так, так. Ну, Ні, звичайно, ну, це, напевне, вже на 30 років, вже трошки напевне більше. Навіть може більше. Так, ну принаймні, я точно ще родом з радянського союзу. І я ще росла в цих так, так би мовити, такі філософії. Коли підрізали, підрізали. Так. Так, лідером так голови, Коли банківки з однієї сторони мають <хи> бути, так, з другої. Форма однакова. Форма однакова. І однозначно, що світ почав дуже стрімко змінюватися. Ми бачимо, що злом епох появляються нові тренди. І то, що зараз каже сучасна освіта, педагогіка, то, що виходить на перший план, дуже важливо, то, що востребовано в світі, так? то що потрібно, це вміння бути лідером, тобто вміння все ж таки проявляти якісь свої особливості, вмісти вести за собою людей. Ну і дуже другий важливий такий тренд сучасності це індивідуальність. Тому звісно, який же лідер, він не може бути не індивідуальним, не індивідуальним, правда? Так, однозначно, що це поєднання. Ну і як на мене, то що я вважаю, яких є три форми лідерства, тому що ну, звичайно, в кожній з нас є якісь певні вроджені характеристики від природи, там темперамент, так, генетика якась. І однозначно, що ну хтось може сидіти біля телебачення і казати: Ну, у мене немає, там я не вмію гарно говорити на камеру, чи я там не можу вийти, там голосно щось сказати. Я, але я би от, хотів. Ну я напевно більш хотіла б звернути. Ти саме до таких людей, тому що тобто він хоче, але боїться Однозначна. щось таке, так так щось таке. Ну щось в людині є всередині, людина готова чимось ділитися, щось створювати в цьому світі, але при цьому їй здається, що вона не може. Так, uh -huh. а, то ну, я, скоріше, як психолог би сказала, що в принципі кожна людина в якійсь тій чи меншій степені свої лідерські риси може проявити. Питання в іншому, що вона е, не може обрати ту форму, е, в якій би в ній вдалося. Е, я розділяю, ну так вважаю, те, що я вивчала, і мені здається, це така розумна концепція на сьогоднішній час, що є три форми лідерства. Ну, Перша нам знайома всім це лідерство, коли людина веде за собою. Так? Таке явне, проявлене, активне, таке харизматичне лідерство, коли всі. Люди рівняються, коли можуть там зібратися і йти за людиною так. Але, власне кажучи, ця людина ще має бути авторитетом. Це дуже, Абсолютно важливо. Точно. тобто вона авторитетна, вона може вести за собою. Ну, в неї є певні риси доносити інформацію, там підняти людей за собою. Так, є якась воля, є така велика енергія, сила. Ну, напевно, ще й професійність, якась, тобто якісь досягнення в певній сфері. Ну, ви тому, знаєте, що якщо ти ніхто, то навряд чи ти будеш а, вести себе. Ну, ви знаєте, за я собою? хочу сказати, що в принципі, як тут же ми можемо подивитися, що є желіз, Різне лідерство, яку ідею доносять, тому що ну історія знає різні приклади, і в принципі людина, яка найголосніше крикне в толпі і візьме на себе відповідальність, також на певний короткий термін може стати mm, так, лідером. Так, так. І тут треба дивитися. Ми звичайно ми з вами говоримо про те, щоб лідерство, яке конструктивне, ми, так? ми говоримо в, не в критичних ситуаціях, так, говоримо в звичайному так, житті. Так, так. Тобто, лідерство, яке направлене на розвиток і ріст людей біля себе, тобто створення чогось позитивного для соціуму. Є друге лідерство, я його називаю лідерство. Другого плану, ми ще називаємо їх сірі кардінали, це е, лідер е, думки. Тобто це люди, які можуть впливати на якісь процеси, можуть доносити щось, але вони ніколи не проявлені. Вони ну, тобто, не передньому... вони не світять. Це не вони світяться, вони на передньому плані. А, вони, скоріш, все, всього, не такі не комунікабельні, але це люди, які авторитетні, які в принципі вміють впливати дійсно в свою харизму. Якщо вони не комунікабельні, як вони такі впливають? А, ви знаєте, це люди, які мають таку, знаєте. Дуже сильно проявлена авторитетність. Вони вміють підходити до людей, вони розуміють процеси, вони вміють процесами управляти. процесами чи все-таки е людьми їхніми почуттями, думками? Однозначно. Ну і це також є процес. Думка, почуття. Це також якісь процеси відбуваються. І таких людей багато. І насправді ці люди роблять також дуже багато чого, часто і для життя, і для світу, і для країни. І, в принципі, для любого колективу такі люди можуть бути дійсно дуже ресурсними. Ну, так, це Але... правда. Я про це ніколи чомусь не замислювалась. Якось все про передній план думаю. Ну, знаєте, якби передній план він завжди звичайно збирає, ну, що називається, і тумаки, і всі призи. Ну, так. Другий план це в принципі люди, які е, вони не завжди получають призи. Ну їх не так видно, так, але, але вони напевно, отримують моральне задоволення. моральне задоволення. Да, це люди, яким важливіший результат. Ну, Звичайно, ми можемо тут теж багато розмовляти про те, що можуть бути і вторинні вигоди, і влада, і якісь свої амбіції реалізуються таким чином, але це вже, якщо казати, не про конструктивний напрямок. Так? Але, в принципі, також форма, якщо людина не може бути на передньому плані, ну, вона може впливати на щось, на якісь зміни вона може впливати на процеси. Тобто, навіть якщо ти боїшся десь, скажімо так, проявити свою публічність, так. ти, власне кажучи, можеш розвиватися. В ширину будемо так. так казати, ну, може було казати ті в висоту, ті в ширину ну, Знаєте, такий сучасний приклад е лідерства другого плану це бізнесмени. Це люди, які створюють на ринку якісь проекти, продукти. Їх, можливо, ніхто не знає як е, керівників цих проєктів, але проекти дуже класні, вони їх всі ці проекти знають. Тому що вони знають сам продукт. Так. Результат. Результат. Вони створюють навколо себе людей, вони створюють команди, вони можуть е, контролювати ці процеси, які відбуваються. І в них можуть бути навіть публічні люди всередині проєктів, які там презентують ці проекти, але насправді. Але вони такими самі не є. Е, е, які е, рухають проекти. Ні, чому ви знаєте, мені здається, що класний тандем, коли є проявлений лідер і лідер другого плану. І якщо ці люди можуть амбіційно, тобто вони дорослі і зрілі, вони можуть домовитися. Ну тобто їм достатньо займати свої ніші. В мене є знайомий тандем. Дуже цікаво. Та в мене є знайомий тандем одного підприємства, е, мої такі коліжанки. І от е, одна із них, вони співвласниці, а е, е, вона постійно е, десь на екранах, вона постійно взаємодіє з спілкується з людьми, їй легко, вона. Знаєте, як привертає увагу, і вона робить свою задачу, образно кажучи, свою дужностну інструкцію, зробити популярний uh -huh. проект, uh -huh. дати йому ім'я, привернути увагу, там, знайти клієнтів. А є друга, яка займається систематизацією бізнесу, вона також лідер в своєму колективу. І вони, а, Та вони вони врівноважують і вони, врівноважують, один, одного, і вони один одного доповнюють. В них є обща ціль, обща задачі, кожен використовує свої риси характера для того, щоб проявити результат. Ну, я думаю, що ми знаємо і в політиці є сіри кардиналів повно, тому що ми говоримо про тих політиків. Які ми всі на слуху, яких ми вибираємо, ставимо галочку в бюлетені, а насправді ними, як шаховими фігурами, переставляють саме сірий кардинал. Однозначно, ну мені здається, що взагалі світі так якось проявляється. Ну і третя форма лідерства, я так ще й вважаю, це лідерство це мастерові. Це люди, які найкращі в своїй галузі, незважаючи на якому рівні вони знаходяться, чи це там хірург, чи це токар, це людина, яка формує стандарти, показники. Але ж вона не веде за собою. Інших людей, ви знаєте, це експертність. Як правило, таких людей поважають, до них приходять вчитися, а вони передають знання, вони формують отраслі галузі, угу. формують навіть якісь форми навчання формують. Ці люди вони приклад взірець. Тобто виходить, що фактично вони ставлять якусь планку високу, до якої мають прагнути люди в певній професії. Спеціації спеціалізації, в узкій так, спеціалізації. Так. їм не потрібно можливо там бути на. Першому плані їм не потрібно так само впливати на якісь процеси навколо, їм потрібно робити свою справу максимально гарно і показувати стандарт, задавати тем, задавати рівень. І також це лідерство. Е, Олена, в нас є ці три типи лідерства, так, так в відсотковому плані. От як ви думаєте, скільки на першого лідера, той, який веде за собою, на другого, який теж веде, але таємними шляхами, угу. я б так сказала, і на третього, того, який працює якісно, я би так сказала. Ну, ви сказала. знаєте, ну не можу я вам так сказати точно, бо я так не робила дослідження, якщо бути відверто. Ну, ну, по моїм так. відчуттям, угу. так, враховуючи мій досвід, великі роботи з людьми. Мені здається, що процента три це явно проявлені лідери, а, це люди, які готові брати на себе відповідальність. Так ну, мало. Так. А, насправді це дуже великий ризик, а, тому що потрібно постійно думати, куди ти ведеш людей, і нести відповідальність за це. Звичайно, є безліч людей, які про це не думають, і ми бачимо наслідки, але ми зараз саме дивимося про тих людей, тобто які... Тобто ми витом... і говоримо про справжніх лідерів. Так. так. А, мені здається, що напевно процентів 20 це людей, які можуть бути лідерами заднього плану. Це також відповідальність велика. Це вміння тримати картинку, вміння структуризувати щось, вміння підтримувати. розкласти все попелич так і направлювати все на результат. А бути так, би знаєте, такою почвою, землею, на яку люди опираються і від якої відштовхуються. Ну і мастерових. ну, ви знаєте, мені здається, що в кожній області є якийсь процент мастерових, але їх також не дуже багато, тому що мастерство воно вже напрацьовується так. десятиліттями. От мені здається, якраз тут великий дефіцит у нас так. От в цій третій галузі. Ні, в першій теж. І в третій. в нас якось з другою краще чомусь, я не знаю. Але е, ми можемо говорити про лідера першого типу, ну такого справжнього лідера, проявленого як ту людину, яка робить певні трансформації, яка міняє е, вона щось в головах, скажімо так. так? Тому так. що ми, як пам'ятаєте, кл класика літератури, що в них розруха в головах. Тобто mm -hmm. тут е, міняє щось в головах. І це можуть бути релігійні лідери, політичні лідери, так? Так, це люди, які можуть принести якусь ідею. А, мало того, не просто принести, тому що насправді розумних людей дуже багато. А, ну я, до прикладу, постійно зустрічаюся з розумними людьми, дуже геніальними, і яким не вистачає сміливості вийти і заявити. Дуже багато класних ідей а, не реалізовуються. А, чому? Ви знаєте, ну в силу різних обставин. Напевно, в силу того, як склалося особисте життя людини, ну її взросління, так на який в неї був приклад, чи був приклад поруч людей, які… Ну, тобто всі проблеми з дитинства. Ну однозначно, що всі ми родом з дитинства, і звичайно, там звинувачувати все е, тільки в дитинство необх... ну, не потрібно хоча ми шукаємо корні, бо ми там зложилися як особистості. Але не дуже багато людей в дорослому свідому віці вибирають змінювати внутрішні програми, так звані сценарії. Ну, кожен із нас має певний внутрішній сценарій, несвідомий, який ми реалізовуємо. Цей сценарій він заложився ну, в результаті взросління поруч з нашими батьками, школою, там, авторитетами. Ну, так, так, так. Виховання, виховання можна, так сказати, так. цю частину не вроджене, а виховане. Насправді і, так. Так, і однозначно, що є якась категорія людей, які мають класні ідеї, могли би дійсно щось добре зробити для світу, але сценарій, ну якісь обмеження внутрішні, не дають можливості вийти і заявити. Людина ніби як не довіряє собі, не довіряє своїм ідеям, що вони можуть бути корисними. І таких людей безліч. Та ви що? Це, чесно кажучи, це не дуже добре. Ну, Так встроєний світ, напевно, знаєте, точно так само, як не завжди людина, яка бере на себе відповідальність стати лідером, може і правда доносити найконструктивніші ідеї для світу і для суспільства. Так теж буває. Ну, так, ідеально, так, коли так, знаєте, правда. коли оця суміш, коли все це поєднується, коли є що сказати, є що донести, і є риси характера, здібність все ж таки реалізувати, проявити свої концепції, свої ідеї, свої цінності в матеріальному світі, в якихось матеріальних речах. Ну, Напевно, такий приклад це Стів Джобс, да, людина, яка свій Вирішила змінити світ з точки зору інформаційних технологій, і при тому, то що кажуть про нього, він не був а, от, мастеровим фахівцем, але ну, він так. міг цю ідею, ідею навколо неї і більше на того, людей. Він навіть не сильно прагнув багатство. Так, так. А ви знаєте, мені здається, що лідерство, справжнє лідерство, воно таке. Це коли людина хоче, коли їй, знаєте, що називається, їй в кайф побачити результат, а не отримати за це гроші. Ви знаєте, я вели, ну, сильно переконана, що великі результати, і в принципі люди. Потім стають заможніми ті, які не ставлять е, принцип... спочатку гроші, гроші, а потім та. ідею. Так, а вони ставлять на передній план, що я можу зробити, які продукти я можу принести світу, який найбільшій кількості людей може принести користь. От якщо такий продукт людина може згенерувати, може його проявити і донести, то однозначно, що їй за це, е, ну, знаєте, це монетизується, воно однозначно вернеться фінансами, але це не є головне. Е, це такі справжні ну, фанати крезі своєї справи. я таких людей я дуже люблю, я таких теж знаю, тому що в, біля них завжди хочеться. Знаєте, от біля них все рухається. Я коли знаходжуся поруч з такими людьми, то таке здається, що е, все на електризоване дві двигти та люди забувають їсти, вони забувають спати, але людям хочеться щось робити, і при цьому ніхто не втомлюється. Ну звичайно, тому що вони ж люблять те, що роблять Так, да. це приносить максимальне задоволення е, Олена. Все таки, які проблеми закладені в дитинстві, можуть потім не давати проявлятися саме лідерству будь-якому там чи майстерності, чи лідерству навіть того самого сірого кардинала. Угу. Що так які ганж? Угу. Вихованні, взагалі, як правило, ви знаєте, от може цьому не давати, проявлять розумієте, напевно, це великий комплекс. Ніколи не ясно в кого, в які відбудуться процеси в дитинстві. Я можу сказати тільки, які основні повинні бути ідеї, яка основна переконання повинно бути в дитини, щоб в дитини була сила, все ж таки, в цьому світі проявлятися лідер, конкурувати, так ризикувати, конкурувати. Ну це дві базових. Тобто, дитина повинна вирости з переконанням, що її люблять, не за те, що вона робить. Хоча це насправді ну виглядає, ніби трошки абсурдно. З одного сторони, ми кажемо про а, результати ну, да людини. Так, так, ми а кажемо, тут... це по це погано, а це добре. Ти а, маєш так. бути таким, то так, таким, то так. а ти не такий. А тут важливо все ж таки дитині дати базові поняття. Її люблять просто тому, що вона вже є в цьому світі. Вона заслуговує на любов, а не тільки вона є то, що вона зробила. Оце основна база. Це дає сили дитині в майбутньому рухатися і ризикувати, і не зупинятися об помилки чи невдачі. І друге дуже важливе переконання, з яким повинна дитина вирости, що її очікували. Вона була очікувана. Дітям потрібно з дитинства розказати, як ми тебе чекали, як ми були раді, коли ти народився чи народилася. тебе. Такий, такий єврейський принцип виховання. Моя О, дитина найкраща і найрозумніша. Тут дуже важливий також баланс. Важливий баланс, тому що ми зараз говоримо не про екрайню форму, так коли ми захвалюємо, залюблюємо за будь-що, а ми говоримо, я люблю тебе просто, бо я люблю. Ти моя дитина, ти моя зірочка, ти моє сонечко. Але однозначно, якщо в дитини є а, розуміння, що вона любима, дитині потрібно казати про її якісь наслідки, її так, дій. так, так її так. недоліки в тому. Недоліки. Числі. Так. І коли батьки вміють правильно, грамотно донести дитині причину наслідкові е, речі, які створює дитина в цьому світі. сказати, ну, подивись, коли ти робиш, коли як, що таке е, е, потрібна конструктивна е, критика, це коли ти це робиш я критикую твою дію, я не критикую тебе якусь особистість, твою дію. Ну Тобі і зрештою, коли ти це робиш, може статися так, так, так і так. Однозначно, і тоді, коли в дитини вона виростає, стає дорослою, і, наприклад, в неї щось не вдалося, тоді вона це не сприймає на особистий щод, що я поганий зі мною щось не так, тому що є база зі мною все нормально, ніби ми... таке, що мені не щастить так, там мені да, да, постійно, як так, це буває так. так, так. Ми, мені постійно не щастить. Тоді в людини є чітке розуміння, це є зі мною все нормально. Моя конкретна дія, чи проект, чи е, якісь мій, е, мої результати, вони зараз не вдалися. Але а, завтра вони вдадуться. Але завтра вдадуться, бо зі мною все нормально. Людини з'являється цей бар'єр, коли вона не бере, ну, що називається, повністю на всі груди, цей удар життєвий невдачі. Це те, що нас, як правило, зупиняє. Ну, що всі люди, з яким е, я працюю, спілкуюся, які вважають себе невдахами в житті, коли з ними розбираєшся, вони всередині відчувають себе абсолютно нелюбимими, непотрібними, перш за все собі. Ну, мені Здається, взагалі для лі... лідерства і для лідера конкретного, кон... кожної конкретної людини найважливіше це любов і найважливіше це свобода. Так, однозначно. Е, Олено, дорослий вік, уже, так припустимо, угу. люди хочуть все-таки щось змінити в своєму житті, вийти за межі комфорту і, можливо, якось себе проявити. Що їм може не давати це зробити? Може, якась думка оточуючи. Може, якісь ем, невдачі, які ми про які ми вже uh -huh. говорили в житті, Ось такі як правило причини цього непроявлення лідерства. Е, ви знаєте, саме основний страх, який блокує е, цей потенціал людей, це страх е, суспільного осуду. Що про мене подумають інші? Як я буду виглядати? А, тому що насправді це заложений страх, він дуже такий глибинний генетичний, а, дуже багато тисяч років назад. Це яке ще колективне несвідоме. Ну, колективне глибоки, глибоке. глибоке. Так, ми жили, жили стаями, і найстрашніше було для людини це коли її викидали зі стаї. Вона чимось відрізнялась, і відповідно вона гинула, тому що жити самостійно неможливо. Світ змінився однозначно, що ми вже більш-менш можемо іммігрувати, переміщатися в різні, що називається стаї. Так, але цей страх відрізнятися він. Однозначно буде блокувати. Завжди, коли людина щось починає, хоче щось проявити, хоче щось заявити. На першому етапі завжди буде критика. Чому? Тому що людина своїм особистим прикладом починає, ну, що називається, розчухувати в людей поруч той самий черв'ячок, кожен хоче максимально проявитися в цьому а, житті, а, ну, так, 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 так і потім ще й заздрість. Так. А ти тут ризикуєш, і, звичайно, ти в цей момент не дуже комфортний. І коли критикуються, навіть люди, можливо, цього не усвідомлять. Якщо ти ламаєш стереотипи, то ти взагалі не комфорт. Однозначно, ти відрізняєшся і ти кину виклик. І, звичайно, на першому етапі будуться критикувати, приносити тобі е, навколишні не, негативні результати інших людей, приклади там тебе постійно, тобі страхи якісь е, підкидувати. І знаєте, це період, коли люди, як правило, ламаються. Ну, тобто, вони щось заявились, хочу відкрити, чи хочу зробити, чи хочу стати, хочу, хочу піти навчитися цього. І в цей момент, ну, величезний процент, напевно, процентів 80 людей зупиняються. І тільки через. Страх того, Як... що скажуть інші, що Тоб вони... тобто вони кажуть. Так, да. е і звичайно, страх, що буде помилка, і тоді він буде засуджений, і він буде переживати страшенніший стид, а стит це саме блокуюче почуття. Тобто, людина, якщо е починає відчувати стид, так назва так називаємо токсичний, а людина просто ципінніє, вона втрачає себе. І цей страх він неймовірний. Він практично не дає людям рухатися. Mm -hmm. Стид саме да саме мене нема. Тобто я застижений. Я такий, який я є, з цією помилкою не маю права на існування, каже наш несвідомий несвідоме. Ну і звичайно, не всі готові. Через цей стит пройти, знаєте, як то кажуть, прорватися, знайти за що зацепитися, щоб сказати для себе добре, «ні». добре, яким чином це можна виправити взагалі. Ну ви знаєте, напевно... сказати «наплюй на все. Е, ну це легко сказати, і е, важко, зробити. важко зробити. Я думаю, що тут дуже багато є комплекс різних задач. Е, ну, це перш за все людині важливо на першому етапі, коли вона починає щось хотіти, мріяти, починати реалізовувати свої мрії. Це звичайно знайти собі підтримку однодумців. Добре, Леночко, а якщо підтримки немає, знаєте, ну, всі думають, який ти, господи, дурний. Ви знаєте, а ти думаєш, не так. Ну, ви знаєте, я, напевно, теж із тих вискочок в свій час. Ну, І... Я думаю, мене даремно вдягнули сьогодні ці червоні. Тому я знаю, як це бути, коли тобі здається, що весь світ проти тебе. Я думаю, що то, що мене, мій час, я можу тільки своїм досвідом ділиться, бо кожен знаходить свої ресурси, це ради чого я це роблю. Оця знаєте, ці ціль... добре. Ради чого ви це робили? Ви знаєте, Мені тоді дуже було важливо в той період життя. Бути е, такою, щоб от коли я щось зроблю в житті, я могла сказати, от не знаю, там на приклоні літ, що я не просто так прожила. Тобто моє життя не було тобто не було даремним. Не було, було цікавим. Да, мені було дуже важливо щось таке, знаєте, створити для людей. І по факту, мій життєвий шлях він такий. Я ну знаєте, якось ініціюю процеси навколо себе, процеси розвитку, процеси створювання. Я ніби являюся як підтримку для багатьох людей. Ну, ну, тому так, що світ насправді я згодна. Я тепер от теж думаю, що Першим моїм ну, думкою, що я не хочу жити так, як всі, я не хочу жити сірим життям. Колись ми спілкувалися з моїм батьком, і батько мій каже, він мені сказав тоді таку річ, ну, я думаю, що він був переконаний, хоча в мене батько був достатньо теж такий лідер в своїх речах, а він каже: ну, ти знаєш, Кожний свірчок знає свій шесток, ну це була така філософія радянської влади. Або значить, там дитині майстра бути майстром, ну, там дитині директора. А, ну, так, так, так. Я пам'ятаю, що в мене тоді включився якийсь протест. Я, знаєте, концепція того, що хтось щось мені може ну, вказувати, як силувати, мені вже... силувати, силувати та її. що я не свободна, вона, mm -hmm. знаєте, десь підлітковий мій тоді протести. Ми повертаємося до того самого: лідерство, це любов і свобода. Так, і я, напевно, ну, можливо, мала цю якусь внутрішню свободу і. Мені тоді здавалося, ну як же ж так, так не може бути. Я все ж таки ризикну. Е, я ризикувала. Е, слава Богу, що мені вдалося стати, м, зробити моїм однодумцем мого чоловіка, і це йому було дуже велике за це. Якби дякую і заслугаю, ну, що, це, це що він це надзвичайно він час, якось повірив. Він казав, ну давай, ну добре, і знаєте, якось не критикував. Це було саме важливо. Але світ був весь проти, всі не розуміли. І це дуже важко. Це знаєте, як перший м, потяг ти розкачуєш, то спочатку е, сила енерції, вона дуже важка, ну дуже не. Так. Може придушити. Mm. Так. А потім з часом вроде, починають бути саме важливо, людині дожити до першої перемоги маленької. Я завжди кажу, що якщо ви хочете досягнути результата, розбийте на проміжуткові етапи і маленькі перемоги. Фіксуйте себе. Бо ми завжди себе хвалимо за щось таке, знаєте, велике. Там, будинок ну, глобальне, побудував. Глобальне. Так, так, ну, слухайте, ну блогаль... глобального в житті це треба багато ресурсів, часу, його мало. А кожен день у нас є маленькі перемоги, і ми їх проскакуємо. Ми не привикли себе вхвалити, бо нас не хвалили. Тому що вважалося, що дитину не можна хвалити. Треба критикувати, так. тоді вона виросте людиною. Ну це ж було абсурдність тому що ми таким чином дитину повністю обисилювали, ми не давали їй знання про неї, де вона молодець. Аленочка тема така цікава. Я думаю, що ми насправді ще все таки з вами зустрінемося <гум> і будемо говорити, тому що от мені цікавить, наприклад, такі моральніші якості лідера, в тому числі і те, що лідер має бути якоюсь мірою безжалісним, і воно так є насправді. І це дуже важка е, історія, яку ну не так просто кожній людині перейти, тобто моральним, але безжалісним в певний момент. Але я все-таки хотіла би на завершення нашої програми. Я знаю, що ви організовуєте в тому числі один з організаторів такої жіночої конференції, яка відбудеться 3 вересня, у нас, в Хмельницькому. Е, для чого це взагалі робиться? Чому ви збираєте жінок і чому ви будете говорити? Принципі про те саме лідерство. Так, я буду спікером на конференції сучасних жінок. А, ви розумієте, новий тренд. А насправді зараз е, змінюються якісь концепції е, того, яке місце в сучасному світі має займати жінка чи не має займати жінка. Е, все ж таки сотнями років, тисячоліттями були певні правила. І от десь в середині ХХ століття жінка вийшла на полювання. О, це так звучить загрозливо. Так, ну насправді ми пішли і почали освоювати ті професії, хоче того чоловік чи не хоче, які насправді раніше ну, нам, ну, що, що називалось, ніхто не дозволяв. Так, тому, що, особливо інтелектуально якоїсь праці, до речі, це взагалі так, вважалося неможливим. Ну, тому що раніше успішні жінки була прямо пропорційна її одруженню. Так. На жаль. Як, для, ну, як зараз на мене. для багатьох теж? Ну тому, що ще є певні міфи, про які до яких ми прислуховуємося, ми привикли. Але світ почав змінюватися. І те, що я зараз бачу в сучасних жінок, ну з'явилися звичайно можливості, звичайно, змінюються відношення до багатьох речей, і жінки почали шукати, почали шукати у ті нові форми. Ну і звичайно, мені здається, що це важливо цим. Жіночим колом, да, ми кажемо це жіночий світ, обговорювати, щось генерувати, знаходити нові якісь форми проявлення жіночності. Тобто збиратися знову ж таки в групу небайдужих, так проявлювати свою жіночність, але в сучасному світі, тому що раніше була форма жіночності проявлення це народити дітей, сісти, вишити якусь серветку, не знаю, там спекти пирога. Але є і інші форми жіночності, які ми почали освоювати. І знаєте, дуже багато є міфів, які знаєте, ну що Конфліктують, тому що від бабушки, від мами ми слухали одне, і це було актуально. І на той момент це було правильно. Це не те, що вони були неправі. Але зараз з'явилися нові якісь речі, і нам потрібно якось це все інтегрувати, знайти механізми нові. Як бути успішною, як при цьому бути і успішною в сім'ї, як бути успішною на роботі, як бути успішною мамою, як взагалі розвивати свої хобі, як організовувати сучасний е, свій час, як виглядати. Та ну це теж частина якраз лідерська. В тому числі, але дивіться, як зараз цікаво. Ми раніше мали соціальні програми, як жити до 50 років. Після 50 років всім нам було, що називається, вєліно, старіти, виїжджати да, там, на городи, бабушками да. ставати. <гум> да. Сучасні тенденції і сучасні технології нам подарували ще плюс ну, років 25 активного життя. Тому що якщо людина зараз займається... за європейців, цілих 80. А то й цілих 80. <гум> ну однозначно, що люди е, зараз можуть виглядати е, гарно, дуже. Вже дуже вже до, до, до такого терміну е, похилого. Е, гарно себе почувати, тому що здоров'я активний спосіб життя. Однозначно є сучасні діагностики, коли ти можеш е, наблюдати за своїм організмом і не пропустити певні процеси. Мало того, відкрилися абсолютно нереальні можливості. зв'язуватися з усім світом: інтернет вивчати, подорожувати, е, займатися онлайн е, освітою. Е, я вон, спілкувалася два дні назад з жінкою, яка 69 років, яка зараз починає ще там якесь нове навчання. Вона веде бізнес, вона хоче вчитися, вона приходить на тренінги. Розумієте, вона живе повноцінним життям. Ну, оце, мені здається, гарне завершення нашої програми, <гум> правда? Я думаю, що корисна буде жіноча конференція. А глядачам насправді хочу сказати одне, що любіть і будьте вільними, і ви справді проявите в собі лідерські якості. До побачення!